Познайомимо з Равом Міхаелем, доктором Лайтманом. Почнемо з короткого кліпу. Ларрі Кінг, я Ларрі Кінг, я вам представляю Рава доктора Міхаела Лайтмана, професор, доктор біоенергетики, опублікував більше сорока книг, перекладених на вісімнадцять мов. Дякую за те, що ви з нами. Ларрі питає, як це стане кращим? Лайтман, за рахунок того, що люди почнуть любити один одного, лише за допомогою цього. І наука кабала пояснює, як це зробити. І в мене є два мільйони учнів по цілому світу, євреї, інші народи, із арабських країн, що ми знаходимося в таких стосунках, і це є можливим.
לא חשבתי שאני אצטרך.
Лайтман, я не думав, що мені прийдеться навчати тисячі і мільйони. Не те, що я дуже противився цьому, але прагнення було більш всередину. Та й сьогодні я готовий замкнутися в своїй кімнаті і не виходити з неї. Люди, які мене знають, вони розуміють, що це так, але все ж таки ми повинні відкривати себе, розкривати науку кабала всьому світу. Я радий, що сьогодні я можу передати це іншим, в яких є теж питання, і вони можуть відповісти на нього. Не через те, що вони задовольняються якимось розу-, якоюсь розумною відповіддю, вони розкривають для себе потихеньку новий світ. І це відповідь, яку дає наука кабала, не відповідь, яка заспокоює серце і мозок. Ні. Цей, ця відповідь приводить людину до нового світу, нової реальності.